Так, доброго часу, мої дорогенькі. Нарешті виходжу з вами на зв'язочок. Вибачайте, що довго не було. Ну, я теж людина, теж трошки прихворіла, он ще голос не повністю <clears throat> не відновила, але вже спішу до вас, щоб зняти вам відео. Так, е- є декілька питань, отже, хочу на них подивитися е- і зробити пару відео. Отже, в сьогоднішньому відео ми з вами подивимося Іран. Всі мене запитують, що буде з Іраном і взагалі, чи допомагають, чи будуть далі допомагати іранці російцям, і чи буде в Ірані новий президент, і хто, можливо, він буде, і чи скинуть, чи ні. Давайте подивимося, що, що буде відбуватися з Іраном. Ну, на перше питання. Чи скинуть владу в Ірані? Так. Ну, дивіться, ті заворухи, які зараз у них починаються, це тільки початок, ось так скажу. І цими всіми заворухами це все не, ну, якби контролює цю всю заворуху не та людина, яка проживає навіть в Ірані. Це десь за кордоном ці люди, і це, це багаті люди Ірану, отак вам скажу. Далі, е, чи скинуть? Так, скинуть. Буде новий правитель. Буде. Е, уже це все починається. Але найголовніше, що я вам можу сказати, що це тільки процес, тобто процес, який тільки починається. Це не так швидко, як навіть наша перемога, розумієте? Тобто, через скільки приблизно скинуть? Ну, дивіться, десь приблизно рік. Через рік вони скинуть і буде вже новий правитель. Що можу по, по цьому правителю сказати? Що він давним вже обраний, і що ті, ну там вибори, чи що там у них відбувається, так, виборча якась там право у них же ж є, напевно.
То уже е, рішення, що саме ця людина буде новим правителем, уже є. Він набагато молодший, ніж той правитель, який зараз править. Він буде більш демократичний і він буде співпрацювати з Америкою та Європою. Ось так вам скажу. Далі. Якісь будуть, якісь контракти будуть у них з європейцями. Але до того е, якось не, недовго він там буде править, будуть нові правителі, тобто якось буде дуже-дуже-дуже там змінюватись. Тобто будуть такі заворухи і не одна, і не дві. Ось так. Так що, однозначно, як хто питає, жінка чи чоловік, однозначно це е, країна, якою буде тільки правитель-чоловік. Так що, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть питання. Далі у нас є під відео контакти, які ви можете використати для спонсорства нашого каналу, для розвитку нашого каналу. Також є, дякую вам за те, що навчаєте мене, я теж навчаюся, як працювати там, як оформлювати. Всім вам вдячна і до побачення.